Вітання, шановна дартс-спільнота, вітання Українська дартс-ліга, вітання всім учасникам і членам Української дартс-ліги. З вами я, розмовляючий голова Ярослав. Як і вчора було обіцяно, сьогодні анонс наступного туру Української дартс-ліги. Ну, Руслан мене сьогодні трошки випередив, але я думаю, це проблем ніяких немає. І ці, і ці змагання є класні. І, будь ласка, ми тільки всі вболіваємо за те, щоб дартс в Україні існував і якомога більше людей брали участь у змаганнях, тому що, ну, скажімо так, змагання, турніри – це є те, чому ми тренуємося, займаємося і взагалі чому ми любимо цю, цей вид спорту. Отже, нещодавно ми відіграли в місті Луцьк чудовий домашній такий атмосферний турнір. Всім дуже сподобалось, у нас дуже хороші відгуки. Ще раз подяка Андрію Корпусову і всім волинським дартсменам і волинським, скажімо так, хлопцям, які допомагали організовувати все це. Ще раз дякуємо. Локація гарна, хороша, тобто ми покращуємося зразу в раз. Відповідно, порівняно з тими локаціями, якими ми грали там, наприклад, минулий рік в Луцьку, ця локація чудесна, і я так і спілкувався з людьми, і відгуки, в принципі, відображають те, що локація підібрана гарно. Ну, як то кажуть, нема межі вдосконаленню, але, типу, вже набагато, скажімо так, великий крок по проведенню змагань у місті Луцьк. Добренько, переходимо до анонсу наступного туру. Наступний тур у нас, згідно календаря, в... повинен був відбутися в місті Чернівці, але тут чекає вас перший сюрприз. Завдяки нашому, скажімо так, по запрошенню нашого дартсмена і учасника Української дартс-ліги Степана Гакмана, по його запрошенню ми радісно зголосилися провести цей тур в містечку Вижниця. Це є Буковина, це є Чернівецька область, вона на межі з Івано-Франківською областю знаходиться. Ще один з наймальовничіших куточків наших українських Карпат. Якщо хтось десь там був в стороні Косова, Верховини, там умовно, то от ті краї. Це краї, де, скажімо так, стояли витоки української музики. Назарій Яремчук, Василь Зінкевич писав свої пісні там, писав свої пісні там Івасюк.
Відповідно, от скажімо, там по тих всіх місцях вони, і Софія <laughs> Ротару, по тих всіх місцях вони там місцях тусувалися і знімали ті всі перші відео, які ви могли бачити, ретро-відео, і творилась там українська музика. Е, ось. Е, відповідно, а, край Черемоша і Прута. Всі ми прекрасно знаємо цю, цю фразу. Е, отже, е, наступний тур буде е, називатися VYZHNYTSIATOUR. Він відбудеться в містечку Вижниця. Е, на, е, на дуже гарній і зручній базі відпочинку, яка так само милозвучно називається «Там, де гори». Там, де гори. Зараз я коротенько покажу на малюнках, розкажу про всі нюанси і, скажімо так, нюанси перебування, що вас чекає, і е, як це все буде відбуватися. Отже, зразу собі там помічайте якісь там вихідні, не знаю, беріть на роботі вихідні, і, е, можливо, хтось на трошки довший час захоче е, там поперебувати. Тобто всіх вас запрошує Вижницька земля. Отже, поїхали тепер трошки детальніше покажу вам на якихось слайдах, що нас чекає. Отже, двадцять шостого — двадцять сьомого квітня VYZHNYTSIATOUR в містечку Вижниця в парк-готелі «Там, де гори». Запрошуємо всіх двадцять шостого — двадцять сьомого квітня, це якраз тиждень після Пасхи. Буде, скажімо так, ще одна можливість зібратися, нам пограти в улюблену гру і гарно провести час. Так, парк, готель «Там, де гори». Ось, будь ласка, коротенька нарізка, що нас там чекає. У нас там є великий відкритий басейн. Не знаю, чи буде, скажімо так, <laughs> можливість прямо на вулиці покупатися, але самі в ці дати е, казали нам, що відкриють повноцінне спа, тобто там будуть, ну, повноцінне спа, тобто буде всякі різні види там парилок, закритий басейн, є більярдна кімната, сольова кімната, дуже гарна велика територія, і дуже демократичні ціни по проживанню і харчуванню. Відповідно, всіх запрошуємо на, в парк-готель «Там, де гори» на VYZHNYTSIATOUR двадцять шостого — двадцять сьомого квітня, буквально, ну, фактично через місяць так виходить. Це рівно тиждень після Пасхи. Тут так я зібрав, кожен може погуглити саме містечко Вижниця, може погуглити парк-готель «Там, де гори», там, ну, дуже гарно. І, е, сподіваюся, всім е, дуже сильно сподобається перебувати там. Ну, завдяки нашому товаришу і дартсмену Степану Гакману. Ну, він там десь трошки при владі, <laughs> я так розумію, в місті Вижниця, але факт є фактом. Все буде створені умови для нашого комфортного перебування.
Е, тут коротенько я хочу показати, е, в принципі, місце розташування, як можна буде добратися. Тобто тут знаходиться у нас е, Вижниця. Значить, скажімо так, ну, перший варіант – це є Коломия, яка знаходиться приблизно п'ятдесят кілометрів від, знаходиться від Вижниці. Там, ну, ходять, кажуть, ходять автобуси регулярно. Якщо буде якась, наприклад, група приїжджати, там чотири, п'ять, шість людей, в принципі, контактуйте зі Степаном, він казав, що домовиться за якийсь транспорт, який зможе забрати. Так само і Чернівці, може комусь зручно добиратися в Чернівці, від Чернівців це сімдесят п'ять кілометрів, з вокзалу автобус ходить кожних півгодини. Або так само, якщо будуть якісь трансфери, ну там ну не дві-три людини, там, а вже такі, щоб хоча б бус або якийсь автобус посилати на якихось там, ну, комфортних умовах для всіх. Так само телефонуйте до Степана, домовляйтеся, і, в принципі, це не є щось так далеко чи критично, куди можна добиратися. Тобто зараз настає сезон, самі бачите, сонячна тепла погода, так само, як і, наприклад, на Бочці в Черкасах. Ну, ті, що давніші дартсмени пам'ятають цю локацію дуже добре, там проходили завжди змагання. Ну і так само ми будемо пробувати в таких якихось гарних місцях проводити тури Української дартс-ліги. Тобто ключові міста – це є Коломия, де є п'ятдесят кілометрів, може комусь зручніше туди добиратися, або Чернівці, може в когось поїзд їде в Чернівці чи з Чернівців, то так само дві ключові локації, з яких, в принципі, ходять там маршрутки регулярні. Зі Львова їздять, я знаю, тобто, ну, багато звідки їздить транспорт в Вижницю. Розраховуйте свій час, так розраховуйте, щоб встигли пограти, ну, зрозуміло, краще приїхати з п'ятниці і поїхати в понеділок, але так розраховуйте свій час, щоб не було такого, я спішу на поїзд там і тому подібне, але так, щоб ми е, комфортно все провели. Ми зробили початок проведення змагань там так само, як в Луцьку, там з десятої години, тобто, ну, щоб всім було комфортно і зрозуміло. Так само, щоб ще був час там і в спа сходити, і на природі погуляти. Тобто, плануйте свій час правильно. Так, далі. Що, що ми граємо в Вижниці? В Вижниці ми граємо, це є наш етап. Етап третій, це є особистий залік, п'ятсот один double out. Граємо ми до чотирьох легів. Е, граємо до чотирьох легів, як завжди. Е, півфінали ми граємо до п'яти і е, фінал ми граємо до шести. Окремо чоловіки, окремо жінки. Все, як ви вже звикли. Як було в Славську, як було в Луцьку, так само е, граємо все в в Вижниці. Далі. Кубок Буковини на другий день. Це так само особистий залік, але в дисципліні Double In, Double Out. Хочу зауважити, що очки, які ви набираєте за особистий залік, тобто він відрізняється від парного і від командного, тому що там інший, тобто буде однакова кількість балів за особистий залік. Тому по балах Кубок Буковини і третій етап є рівноцінні. Тобто, умовно, якщо виграти і цей, і цей турнір, ви отримуєте там по двісті, по двісті балів. Тобто рівноцінний саме такий, скажімо, по балах турнір. І один, і другий. Так, і тепер про другу, скажімо так, про другий сюрприз. Про другий сюрприз, який ми підготували на Вижницю. Це, ну, в Славську, пам'ятаєте, був такий прикол, що всі бали множились на два, а у Вижниці е, всі бали множитимуться на півтора. Ну, такий, скажімо, е, не буду приховувати, заохочувальний невеличкий бонус, тобто, приїхавши в Вижницю і набравши сто балів, ви реально отримаєте сто п'ятдесят балів, що, відповідно, в кінці сезону зіграє з кимось хороший, хороший або злий жарт. Тобто наступна наша е, така фішечка, що за Вижницю тур ви отримуєте е, півтора, е, ікс півтора. Тобто всі бали, які ви наберете, множаться на півтора. Так, тут зрозуміло, тут, тут зрозуміло. І е, ще одне, ще одне. Крім того, що е, всі отримують е, винагороду у вигляді таку, скажімо так, не будемо її озвучувати про всякий випадок. Отримуємо потім там медалі, кубки. Е, кубки отримуємо. Ми ще всі пам'ятаємо, що ми отримуємо призи від нашого генерального партнера Darts in ю ей. І у Вижниці, за ініціативи нашого, скажімо так, асоційованого партнера і організатора, ви, ну, тобто і дівчата, і хлопці, які займуть по туру Призові місця отримують додаткові, додаткові призи, призи від організатора. Від організатора, від Степана, ну, <clears throat> так, щоб всім запам'яталося перебування в Вижниці, Степан сказав, що від нього будуть окремі ще додаткові призи для переможців. В якому вони вигляді будуть, ще ніхто не знає, тому що він нам цього не говорив. Отже, щоб легенько підсумувати VYZHNYTSIATOUR. Значить, ви, всі, хто реєструється, виявляє бажання приїхати, отримуєте, по-перше, естетичну насолоду від краєвидів, від е, свіжого повітря, від взагалі від енергії українських Карпат. Е, там у нас тече річка, буквально, е, Прут, річка Прут тече буквально під самою базою. Прут, по-моєму, да? Так, річка Прут. Окей, тече річка Прут, дуже гарні там і домики, і місця, де погуляти, і колиба, де можна смачно поїсти. Тобто це є одне. Друге, всі ви отримуєте півтора коефіцієнт. Ну, коефіцієнт у нас він йде від кількості учасників. Чим більше учасників, тим більше коефіцієнт, і всі бали, які ви заробляєте, множаться на два. І, е, значить, наступний пункт це є, тобто ви отримуєте грошові призи і нагороди. Е, наступний пункт, ви отримуєте призи від нашого генерального партнера, цінні призи від нашого генерального партнера Darts in U A, і ви ще будете отримувати призи від е, організатора е, Степана. Тобто там будуть призи типу аля як Діма в Одесі, е, якусь таку таблицю складає, там кількість сто вісімдесят, там дев'ять дротиків і тому подібне. Степан придумає свою якусь таблицю, і згідно цієї таблиці, там хто кине більше сто вісімдесят, хто кине там, е, не знаю, сто сімдесят закриття умовно, Степан придумає ще якісь заохочувальні призи. Ось, в принципі, весь набір того всього, що ви отримаєте з наступного туру. Тобто ми завжди стараємося підвищувати планку, завжди стараємося знаходити якісь гарні, цікаві місця для проведення турнірів. Отож, всіх, і ми, як президія Української дартс-ліги, і Степан Гакман, як організатор цих змагань, звичайно, що ми йому будемо всіляко допомагати у всяких таких операційних питаннях, там ті ві-мішені, рахунки, підрахунки, організація того всього. Ну, а, скажімо так, глобально Степан ще від себе, я думаю, розкаже вам багато цікавого, покаже. І ми всі гарно і дружно проведемо час на базі Там, де гори. Отож, гугліть там, де гори. Зараз буквально після цього відео я опублікую всі положення, реєстрації, реєструйтеся. Будь ласка, шукайте можливості приїхати, дзвоніть до адміністратора Вікторії, кажіть кодове слово змагання з дартсу, бронюйте. Місця вистачить всім, там є величезний корпус, є якісь домики, є там ще якісь можливість. Двох, трьохмісні, там де трьохмісні, там є якийсь ще диван, де четверо можуть. Тобто все це коштує дуже недорого, порядка тисячі ста гривень номер, по-моєму. Ціни дуже адекватні. Ну, постаралися для вас зробити якомога краще. Отже, буквально зразу після цього відео я при-, виставляю так само положення, реєстрацію, реєструємося. Ну, скажімо так, цей тур він буде ще там умовно за три-чотири тижні перед Черкасами, тому ми ще встигнемо один раз зустрітися і пограти в улюблену гру і провести гарно час. Цілую, люблю, ваша українська Дартс-ліга. Будьте здорові! Чекаємо у Вижниці.